Романе Анатолійовичу, прошу вас правильно мене зрозуміти. Ми не можемо відмовити, а серед усіх молодих, енергійних і активних у нашому відділенні тільки ви. Роман з подивом і певною розгубленістю дивився на завідувача, не зовсім вірячи у щойно почуте. Але ж, Сергію Михайловичу, чи не логічніше було б цю почесну, скажімо так, роль довірити комусь із досвідченіших? Якщо пам'ять мені не зраджує, Святий Миколай – персонаж не юний, а навпаки, поважного віку. А ось це ви даремно, лукаво посміхнувся завідувач. Як ви собі уявляєте наших літніх лікарів, які з ентузіазмом стрибають навколо ялинки, граючись із дітлахами? А дітки, навіть лежачи в палатах, все одно залишаються дітьми. Їм потрібне свято, рух, сміх. Роман розумів, його долю вже вирішено, проте зробив останню спробу врятувати себе від цієї почесної місії. Але ж у мене того дня чергування. І саме це ще один аргумент «за», підхопив Сергій Михайлович. Ви ж самі знаєте, основний наплив пацієнтів у нас припадає на вечір чи ніч, а зранку тиша та спокій. Поговорите з дітками, роздасте цукерки, проведете пару конкурсів, поводите хороводи і все. Годинка часу, а добра справа на все життя. Плюсик до карми, як то кажуть. Ох, потрібна вона мені, та карма, буркнув Роман собі під ніс, розуміючи, що вибору немає. Є ще якісь питання? Уточнив завідувач із ледь помітною усмішкою. Та ні, зітхнув Роман, які вже тут можуть бути питання? Ще одне, ви ж розумієте, що Миколай сам не ходить, і з ним має бути помічниця. Можете обрати, хто з медсестер вас супроводжуватиме. Оце вже було цікаво. Заради нагоди бути поруч з Надією він міг погодитися і на більш химерні ролі. Він давно приглядався до неї, але вона справжній кремінь. Не лише відмовила, коли він зробив спробу заговорити про щось більше, ніж робота, ще й відчитала. Мовляв, вам, Романе Анатолійовичу, не завадило б трохи подорослішати. Вибачте, я не зовсім розумію, мені ж лише тридцять шість. Тоді зреагував він, а ви кажете так, ніби мені вісімдесят. Ну, якщо в тридцять п'ять ні сім'ї, ні серйозності, то яка різниця? Усміхнулася вона, і до старості без змін доживете, і склянку води в старості не буде кому подати. Після того він довго ходив ординаторською, бурмочучи собі під ніс. Образа душила. Хто вона взагалі така? Вискочка, і без неї гарних дівчат вистачає. Але в душі він добре знав, Надія інша, не така, як ті, з ким він проводив короткі романи. Її серйозність і твердість у поглядах зачіпали його глибше, ніж він готовий був визнати.
Роман вирішив, якщо вже доведеться бути Миколаєм, то лише з нею. Це буде шанс. І не просто перевірити долю, а дати їй знати, що він не лише жартівник. Знайшов її на посту, вона старанно заповнювала журнал. «Надія, доброго дня». «Доброго дня, Романе Анатолійовичу», не відволікаючись, відповіла вона. «Я прийшов із приємною новиною. Ми з вами призначені Миколаєм та його помічницею на новорічне привітання дитячого відділення». Вона підняла очі, брови поповзли вгору. «Цікаво. А я про це нічого не чула. Я щойно дізнався і подумав, треба негайно порадувати свою помічницю». І усміхнувся так, як тільки він умів, злегка зухвало, але щиро. Надя на мить замислилася, ледь-ледь нахиливши голову, ніби прислухалася до якоїсь давньої мелодії в душі, а потім несподівано посміхнулася. Тепло, по-дитячому щиро, так, як давно ніхто вже не посміхався Романові. У дитинстві мені страшенно хотілося хоч раз в житті стати помічницею Миколая, не в садочку, а так, щоб по-справжньому, з добром, з чарами, з вірою. Ця її посмішка збила Романа з пантелику. Мить він просто стояв, як укопаний, вражений тим світлом, яке раптом спалахнуло в ній, але швидко зібрався. «Надю, я, чесно кажучи, нічого в цьому не тямлю. Очевидно, треба підготуватися. Дивилися графік, коли в нас збігаються чергування?» Вона впевнено поглянула на розклад. «Післязавтра. Ідеально, маємо час все обговорити. Звісно, а я ще вдома підшукаю нам відповідні слова». Роман театрально закотив очі. Ще й слова вчити. Оце так задачка. Надя розсміялася весело й дзвінко. А як же? Причому говорити їх треба зі справжніми емоціями, бо діти вірять, що ти справжній чарівник. І якщо ти переконливо граєш, тоді справді стаєш дивом. Роман з подивом помічав, як захоплюється цією підготовкою. Він не міг пригадати, коли востаннє щось буденне ставало таким живим, чи то свято, чи присутність Надії, щось змінювало повітря навколо, робило його теплішим. Вона була не просто уважною і жвавою, в ній було якесь дивовижне вміння робити прості речі особливими. І от настав день, коли вони, святково вдягнені, вийшли з ординаторської. Роман, вбраний у костюм Миколая, почувався дещо ніяково, але вигляд Надії у костюмі помічниці перехопив у нього подих.
Її світле волосся блищало під штучним снігом, очі світилися радістю, а посмішка безтурботністю. Вона була чарівною, ні, не просто гарною, вона здавалася нереальною, мов героїня новорічної казки, що ожила. Вони зупинилися перед палатою. Тут лежать діти, в яких немає родичів, сироти, тихо мовила Надія. Вони хворіють частіше за інших і сумують сильніше. Роман відчув, як щось стиснулося в грудях. Його святковий настрій миттєво згас, але наступної миті до нього підійшов маленький хлопчик, худенький з великими серйозними очима, що дивилися, наче крізь нього. «Дідусю, а ти вмієш виконувати бажання?» Роман спробував усміхнутися, сховавшись за білу бороду. «Ну, звісно, я ж чарівник. А зроби так, щоб тато з мамою мене забрали». Роман завмер. Його усмішка зів'яла, він кинув погляд на Надію, шукаючи порятунку. І вона не змусила чекати. «Дідусь дуже постарається», – тихо мовила вона, але деякі речі навіть чарівнику не до снаги. Надя раптом замовкла, задумано вдивляючись у хлопчика. Її обличчя змінилося, в ньому з'явилася тривога та здивування. Потім вона тихо штовхнула Романа ліктем. «Романе Анатолійовичу, мені здається, чи цей хлопчик надто вже схожий на вас». Роман перевів погляд на хлопчика і раптом зрозумів, що саме з першої миті здалося йому таким дивним у погляді дитини. Очі, ті великі, серйозні, не по-дитячому глибокі очі були знайомі. Хлопчик був надзвичайно на нього схожий. Поки вони з Надією роздавали солодощі та вітали дітей, Роман знову і знову крадькома озирався на того хлопчика. Всю ніч після тієї зустрічі Роман не міг заснути. Хлопчик не виходив з думок. На ранок він вже точно знав, що має повернутись, і ввечері після зміни він знову прийшов до дитячого відділення. Знайшов чергового лікаря, знайомого з попередньої ротації, і під приводом дружньої бесіди затягнув його на чашку чаю в ординаторську. «Малого звати Романом», – почав лікар. «До нас він потрапив, потрапив після нападу апендициту, але то, знаєш, лише верхівка історії. Мати давно померла, батька не було від самого народження. Жив із бабусею, старенькою, хворою, ледве ходить. Соцслужби не втручалися, поки та ще якось справлялася. Але як тільки бабуся опинилася в лікарні, хлопчика швидко забрали до дитбудинку. Тепер вона навідується, плаче, просить повернути дитину, та її вік і хвороби не дають жодного шансу. «А можна мені її координати?» – тихо спитав Роман. «Тобі навіщо?» – здивовано підняв брову лікар. «Сам до кінця не розумію. Просто, може, зможу щось для неї зробити. Для них обох».
Колега ще довго дивився йому вслід, не ховаючи подиву, адже всі були впевнені, що він думає тільки одним місцем. А тут таке занепокоєння та щире співчуття. Наступного ранку Надія випадково помітила, як Роман у себе в кабінеті ретельно складає продукти. «Романе Анатолійовичу, ви що, збираєтеся кудись, де магазинів нема?» – усміхнулася вона, заходячи до нього. Після їхнього спільного виступу Надя вже не дивилася на Романа з тією критичною відстороненістю, як раніше. Він більше не здавався їй таким порожнім, як на початку знайомства. Їду до бабусі того хлопчика, Ромчика. Хочу подивитися, чи не потрібна допомога. А ще, може, знайду відповіді, бо й досі не дає мені спокою, чому ми з ним так схожі. Надія раптом зробила крок вперед і тихо, майже по-дитячому запитала: «А можна я з вами? Будь ласка». Роман глянув на неї здивований. «А вам навіщо?» «Не знаю. Просто теж хочу допомогти. Можна?» Він мовчки кивнув, і чомусь від того її «можна» стало тепліше. Коли двері відчинилися, Роман раптом зробив крок назад, немов зіткнувся з минулим обличчя до обличчя. Він дивився на літню жінку, яка відчинила йому двері, не кліпаючи. «Лідія Степанівна?» Вона зсунула окуляри на ніс, довго дивилася на гостей. «Це ти?» «Я, Лідія Степанівно. Можна ми зайдемо?» Вона відступила вбік, ледь помітно кивнувши. Роман із Надією зайшли в невеличку квартиру. Лідія Степанівна була бабусею тієї самої дівчини, яка кинула Романа перед весіллям. Але яке відношення до неї має Ромчик? І чому вона вважається його бабусею? Можливо, в родині його нареченої був хтось ще, про кого він не знає? Лідія Степанівна важко опустилася на краєчок дивану, потерла втомлені коліна і глянула на Романа, а потім перевела погляд на Надю. «Ти прийшов не просто так, напевно, щось зрозумів, правда? Ромчик, ти його впізнав?» Роман здригнувся. У голові почало щось вимальовуватися, але поки що не зовсім чітко. Старенька, правильно розцінивши його збентеження, заговорила. «Ти ж добре знав Мар'яночку. Вона жила для інших, а про себе завжди потім. Коли дізналася, що хвора, вже тоді, знала, що не скаже тобі нічого, не хотіла бути тягарем, одразу все обірвала, а потім, потім з'ясувалося, що вагітна. Вона не хотіла робити переривання, відмовилася починати лікування, відклала все заради того, щоб народити.
Роман мовчав, стиснувши кулаки. У горлі стояв клубок, що не давав дихати. Скільки я її просила повідомити тобі, та вона не погоджувалася. Відстрочка лікування і згубила її, якби почати все раніше. Але вона знала, на що йшла. Померла, коли Ромчику було всього три. І ось вже три роки він без неї. А тепер і без мене. Роман сидів, наче ввігнаний у землю. Слова жінки били по ньому, мов хвилі об стіну, з кожною сильніше та глибше. Він глянув на бабусю і ледве видавив. Ви хочете сказати, що Ромчик, що він мій син? І що Мар'яна кинула мене тільки тому, що не хотіла бути тягарем? Бабуся кивнула. Роман стрімко підвівся, серце калатало десь у горлі, руки тремтіли. Але ж чому ви мені нічого не сказали? Як можна було так просто мовчати? Я шукала тебе, але твій номер вже не працював, а за тією адресою, що знайшла в Мар'яниних речах, жили зовсім інші люди. Роман сів назад, схопившись за голову. Все складалося як пазл. Він сам обірвав усе, змінив номер і продав квартиру, щоб переїхати на інший кінець міста. Хотів, щоб йому ніщо не нагадувало про ту, яку він кохав. Вони вийшли з квартири Лідії Степанівни лише через дві години. Роман ішов мовчки, ніби тягнучи за собою тінь розгубленості і важких думок. Надя, вражена, теж не могла говорити. Нарешті вона запитала його: «Романе Анатолійовичу, що ви тепер збираєтесь робити?» Він розгублено подивився на неї. «Чесно кажучи, Надю, я не знаю. Але одне розумію точно – залишити малого в дитбудинку я не зможу». Дівчина кивнула, відчувши, як щось тепле защеміло в грудях. Його рішучість не мала в собі пафосу, тільки біль і відповідальність. «Ви все правильно вирішили. І я вам допоможу. У мене мама працює в адміністрації. Я впевнена, що допоможе нам, чим зможе». Роман взяв Надію за руку, не як чоловік, а як друг. Жест був щирий, без натяку на щось більше і саме тому такий зворушливий. «Дякую вам, Надю, і пробачте, якщо колись був надто нав'язливим чи незграбним. Тепер усе це здається дрібницями, навіть соромно згадувати. Від допомоги не відмовлюся. Я ніколи не мав зв'язків чи впливових знайомих. Треба, до речі, зателефонувати батькам до Польщі, повідомити, що в них є онук». Мама і тато ледь не зомліли після дзвінка Романа. Він навіть на відстані відчував, в якому вони шоці. Першою отямилася мама. «Ромчику, ми з татом завтра виїжджаємо до тебе». «Мамо, не поспішайте. Забрати Ромчика зараз не вийде. Треба ще чимало оформити». «Це не має значення», – відповіла вона твердо. «Дитина має знати, що в нього є сім'я, що він не сам».
Роман довго ще тримав у руці телефон, хоч дзвінок уже завершився. Стояв мовчки, дивлячись кудись далеко. Перед очима стояло обличчя Мар'яни, таке ніжне, знайоме, але тепер майже примарне. Ех, Мар'яночко, подумав він гірко. Батьки ніколи не зустрічалися із Мар'яною особисто. Вони пересилали гроші на підготовку до весілля, планували приїхати вже на саме свято. Але мама кілька разів говорила з нею по телефону. Потім, сміючись, казала Романові, що дівчина, яка має такий голос, не може бути поганою. У лікарняній палаті на підвіконні сидів маленький хлопчик. Його великі очі вдивлялися в темне небо, за яким десь ховалося казкове щастя. Через два дні його мали виписати, і Ромчик вже знав, що це означає – знову повернутися у стіни дитячого будинку, а він так не хотів. Навіть тут у лікарні набагато краще і веселіше. Він зітхнув. Миколай, напевно, не виконає його прохання. Навіть помічниця сказала, що не все йому підвладне. Та Ромчик і сам все розумів, він вже великий. І хоча бабуся казала, що мама поїхала у відрядження, він знав правду, мами більше нема. І від того світ за вікном здавався ще холоднішим. Завтра новий рік. Вогники гірлянд миготять у вікнах сусідніх будинків, розквітають яскравими барвами ялинки. Люди готуються до свята, а він, він просто сидить на підвіконні в лікарняній палаті, де запах ліків і тиша замінюють новорічні дзвоники. У нього не буде ані ялинки, ані мандаринів, ані дива. Раптом двері різко відчинилися, і до палати зайшло кілька людей. Першим увійшов лікар, що лікував Романа, той самий, який завжди говорив швидко, трохи уривчасто, наче боявся не встигнути вимовити все, що в нього в голові. «Романе Анатолійовичу», – звертався він до знайомого обличчя, – «під монастир мене підводиш. Та й дідько з ним, раз така справа. Напишу ускладнення після операції. Приблизно місяць зможу потримати його у нас, а там подивимося. Все зрозумів, дякую. З мене святковий коньяк. За ними пройшов старший чоловік, який був разюче схожий на Романа. Та ж хода, погляд, жести. Слідом ішли три жінки. Перша молода в білому халаті, з лагідною усмішкою і теплими очима. Ромчик бачив її раніше, вона ще була дуже схожа на помічницю Миколая, яка до нього приходила. Старша, гарна і сувора, і ще одна, зовсім старенька, його бабуся. Ромчик зістрибнув з підвіконня і кинувся до неї. Незабаром всі вони виходили з лікарні. Ромчик розгублено дивився на бабусю і питав, а куди ми їдемо? Та лише погладила його по голові і витерла сльози. Скоро все дізнаєшся, мій любий, ми вдома будемо.
Квартира, куди вони прибули, була схожа на декорації з новорічної казки. Стіни світлі, теплі, наповнені запахом хвої та кориці. Посеред просторої вітальні стояла ялинка, пишна, прикрашена іграшками, що мерехтіли вогниками, немов зірки. Ромчик аж рота відкрив від подиву. Його очі заблищали від захоплення. Поруч з ним присів навпочіпки чоловік, який був його лікарем. «Ну як тобі, подобається?» «Дуже», – щиро сказав хлопчик. «Це добре», – усміхнувся той. «Завтра вранці під цією ялинкою знайдеш подарунки. Тільки не підглядай раніше часу». У новорічну ніч всі мали свої таємні плани. Роман Анатолійович вирішив, що саме цієї ночі скаже хлопчикові правду, скаже, що він його батько. Надія вирішила, що в новорічну ніч зізнається Роману в коханні. Батьки вирішили повідомити синові, що закінчили працювати в Польщі і тепер залишаються тут назавжди. Грошей вистачить на спокійну старість, але головне, вони будуть поряд. А ще вони вирішили забрати до себе Лідію Степанівну. Нема чого в такому віці жити самій. Та маленький Роман вирішив не чекати опівночі. Сів біля вікна, подивився на зоряне небо і стиха, щоб ніхто не почув, прошепотів. «Дякую тобі, святий Миколаю, за тата. Я знаю, що це він, але мовчатиму. Нехай він спершу звикне до мене». В цю мить за вікном тихо пішов сніг, і здавалося, ніби саме небо благословляє цю нову сім'ю, зіткану з любові, втрат, прощення і довгоочікуваної надії. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.